Я сьогодні хочу показати вам, як виконати практичну роботу з телефону, пошук різних типів інформації. Отже, відкриваєте свою домашню роботу, вона у вас буде знаходитись, моя робота, буде підписана вашим ім'ям. Піднімаєте віджит до верху і ось відкриваєте свою практичну роботу. Але для того, щоб вона у вас відкрилась, вам, по-перше, потрібно завантажити собі на пристрій Google документи. Як це робити? Для цього потрібно зайти в Play Market, в пошуковому рядочку набрати Google документи. Ось саме воно будуть виглядати другий рядочок Google документи. У мене це буде кнопочка відкрити, тому що воно у мене вже завантажено. Вам потрібно встановити, дочекатись, коли воно встановиться, потім ви заходите в свою домашню роботу, і тоді вона у вас відкриється саме в Google документах. Для того, щоб почати працювати, вам потрібно натиснути синій олівець внизу, натискаємо. І ось тепер саме ви можете тут друкувати. Ось таким чином. Бачите, ось ваш документ відкривається. Якщо ви ставите курсор в комірочку, але для того, щоб курсор був активним, потрібно двічі класнути, і тоді буде у вас активний курсор. Отже, знайти в першому рядочку один кілограм в одному грамі. Для цього нам потрібно з вами затиснути в цьому рядочку пальчиком. У нас з'являються ось такі крапочки, розтягнули. Так, і копіюємо цю інформацію. Копіювати, заходимо в Google браузер і в пошуковий рядочок вставляємо цю інформацію. Так, нова вкладочка. Пальчиком затиснули пошуковий рядочок, вставити команда, і ось у нас з'являється наш пошук. Ось відповідь. Ми копіюємо цю інформацію, знову затиснули пальчиком. Команда копіювати. Заходимо в свій документ, пошуковий рядочок, напроти, там, де відповідь, ось тут нам потрібно вставити з вами відповідь. Затиснули пальчиком і команда вставити. Ось наша відповідь. Так, ось тут ми можемо підкоректувати розмір шрифта. Так, розмір шрифта.
Так. Так, одразу можна поставити. Хай буде так. Тут трошки не хоче коректуватись. Так, ну, ні, не хоче трошечки. Зараз спробуємо, але може не захоче. Так, ні, не хоче. О, є. Є у нас з вами є відповідь. Ось, бачите, якщо ми натискаємо вгорі літеру А, то це ми будемо коректувати наш розмір нашого шрифта. Дивіться, літера А вгорі, натискаємо текст, і ось тут шукаємо розмір нашого шрифта. Можемо більше зробити його, але нам потрібно виділити рядочок, і тоді ми будемо його робити більше. Текст. Ось, бачите, можемо зробити його ось таким. З цим розібрались. Наступне, дивіться, наступне п'ятсот грам в одному кілограмі. Для цього нам потрібно знову ж таки виділити, скопіювати. Заходимо в Google браузер, пошуковий рядочок. Ось тут міняємо запит, затиснули, вставити. Ось так. І шукаємо. Двічі вставилося. Ось. Ось наша відповідь. Одразу зверху. Знову затискаємо і копіюємо цю інформацію. Повертаємось в свій документ. І ось тут, де потрібно вставити цю інформацію, затискаємо пальчиком, команда «Вставити». І ось давайте підкоректуємо. Літера А вгорі. Ось тут шукаємо текст. І ось тут ми натискаємо менше або більше зробити. Давайте ось таким чином. Так, ось так. І таким чином ми шукаємо відповіді. Дивіться, знову ж таки, виділяємо інформацію. Ось так, виділили. Копіюємо, заходимо в Google браузер, в пошуковому рядочку міняємо на потрібний запит. Ось воно. І ось нам буде відповідь.
Копіюємо цю інформацію, копіюємо, заходимо в свій документ, затискаємо пальчиком там, де відповідь, вставити, літера А вгорі, натискаємо текст і зменшуємо наш текст. А тепер збільшуємо до потрібного. Ось у нас чотирнадцятий шрифт, розмір шрифта. І таким чином ви виконуєте всі ваші запити. Ось так. Можете виконати е, перше, пошук різних типів інформації. Можете одне зробити, а можете зробити і два завдання, як вам буде, як вам буде зручно. Саме головне, щоб ви спробували працювати в Word і спробували пошукати інформацію і форматувати текст. Ось така, таке ваше завдання. Так, тепер нам потрібно зберегти наш документ і поділитися а, саме цим документиком в Classroom. Для цього нам потрібно, потрібно натиснути вгорі три крапочки. Ось у нас з'являється е, наша практична робота. Тут підписано, хто це виконав. Бачите, зверху Олена Нагібіна, ну тобто це я виконувала. І ось тут ми шукаємо доступ та експорт. Натискаємо. Тепер обираємо команду «Зберегти як» в Google документах. Тут все вірно стоїть, воно зберігається. І саме тепер ви можете поділитися зі мною вашим, вашою роботою. Знову ж таки, натискаємо вгорі три крапочки. У вас з'являється під доступом та експортом команда доповнення. Натискаєте, і ось у вас з'являється кнопочка Share to Classroom. Це, це означає, що ви можете покликанням поділитися зі мною саме в документі, в Classroom. Натискаємо. Так, тут він нас перевіряє. Ми впевнені, що ми хочемо дати доступ. Ми впевнені. Натискаємо ОК, і ми тепер заходимо в Classroom, і дивіться, нам потрібно додати саме до завдання. Додайте файл до завдання. Натискаємо цю команду, і ось наше перше віртуальні бібліотеки, довідники енциклопедії. От сюди. Натискаємо, і ось тут у нас буде вже кнопочка, бачите, ось воно завантажується. Все завантажилось, і нам потрібно тільки натиснути кнопочку «Здати». Ось таким чином. І все, і ваша домашня робота таким чином готова, я її побачу у вас у себе в Classroom. Все, дякую за увагу, сподіваюсь, вам було це зрозуміло. Чекаю ваші домашні роботи.